Ну что ж, держимся бодрячком, несмотря на неудачные предыдущие бои. Александр Хижняк сейчас будет ломать тенденцию. В соперниках у него тоже достаточно опасный и сложный оппонент. Павел Силягин, чемпион России, бронзовый призер чемпионата эм вэ дэ России две тысячи двенадцатого года. Интригующий поединок. Ребята тут уже потяжелее, соответственно, потяжелее и удар. Ну а манера ведения боя Александра Хижняка многим импонирует. Очень зрелищный парень. Так что держим за него кулаки.
Так, ми знаємо, як е, може себе строїти на цей поєдинок Олександр Хижняк, як сам він себе накручує, постійно виходить зарядженим, що він нам продемонстрував у Києві проти двобою з Марокко. Там був дуже серйозний суперник нідерландець, який так само поїв різного хліба у аматорському боксі, який був чемпіоном Європи, а ось його якраз Хижняк і зламав, так, у Києві. Хижняк, яким так само всім запам'ятався, що свою перемогу відсвяткував, коли виніс в ринг портрет Кузьми Скрябіна, на якому було написано «Ми пам'ятаємо». Ось такий він, Олександр Хижняк.
Мы помним, помним и никогда не забудем, конечно.
І він на ваших екранах.
Поменялся гимн украинских атаманов. Э, из такого легкого рэпчика перерос он в тяжелый рок.
Ну, там ще й прочитав той репчик якраз Іщенко, якого ми сьогодні бачили, і Лапін, який так само був в українських отаманів. Отамани самі створили собі той гімн. Ну, як ти вже правильно зазначив, він змінився. От. Ну і суперник Олександра Хижняка Павло Сілягін. Він бронзовий призер Росії серед молоді. Бронзовий призер так само чемпіонату ем ве де з Росії, як ти казав. Ну і золота медаль у нього серед юніорів, так само Росії. Тобто, ну, вся, всі звитяги у нього на території Росії.
Да, тоже достаточно молодой состав у сборной России. У них тоже происходит или уже произошла, наверное, смена поколений. Но, нужно сказать, все-таки скамейка запасных у России посильнее.
Напомню, что украинские отаманы в этой матчевой встрече еще имеют шанс вывести из Волгограда хотя бы один балл. Для этого нужно побеждать в двух последних боях. Но как бы и этот бой не закончился, в любом случае оставайтесь на супертяжелое противостояние. Супертяжи — это особый такой аттракцион. Там могут быть нюансы и могут быть неожиданности.
Ну, також хочеться сказати, що завтра на два плюс два стартує і у новому році і програма про футбол. Це найцікавіше. Ну, принаймні, ви побачите все зі зборів футбольних команд протягом, що вони робили ці три місяці, протягом футбольної перерви, про Єврокубки. Завтра все це у профутболі о двадцять першій тридцять. Ну, це не Роман Семенишин. Роман Семенишин – це тренер команди, а...
Это Андрей Синепупов, один из тренеров нашей команды.
Ну і Олександр Хижняк піде в бій, знову ж таки, в очах знає, як себе накрутити. Хижняк – людина із серйозним ударом, який буде сьогодні переслідувати свого суперника. Ну і будемо дивитися ось про Павла Сілягіна. Я його особисто жодного разу не бачив у ринзі.
Ничего, познакомимся и узнаем, что это за соперник, что это за боксер.
Олександр Хижняк у загальній, у загальному рейтингу вагової категорії вісімдесят один загалом у всесвітньої серії боксу посідає друге місце, ділить перше із кубінцем Хуліо Сезаром Ляпересем, якого ми, ну, мабуть, вже не побачимо так у Києві, тому що буде інша вагова категорія. Хижняк у нас сьогодні. Так, вони на даний момент найкращі, без поразок, ну так само там ще і італієць є. Ну ось так Хижняк, молодий Хижняк з перших двобоїв одразу у когорті найкращих.
Уже вступил в борьбу за лицензии, олимпийские лицензии.
А ось той, я так розумію, якраз арбітр, який рахував, чиї підрахунки бралися до уваги під час двобоїв Іщенка і Осіналієва, якщо зараз вірити всесвітній серії боксу, тому що, ну, судді у нас змінюються, можеш рахувати, а можеш вийти в ринг.
Да, судьи, они, они же могут быть и рефери.
І ось один з них вийшов.
Абсолютно верно. И пошел вперед Хижняк в своей манере, <laughs> как танк.
Так, кидається, накручує. Такий у нас боксерський Артем Федецький, який з перших хвилин на характері у підкаті. Так само Олександр Хижняк кидається на свого суперника.
Да, я вот и ожидал, что с первых секунд, еще учитывая то, как завершились предыдущие бои, Хижняк пойдет ломать соперника, вкладывается в каждый удар.
А удар у него достаточно сильный. Это уже многие его соперники успели оценить и испытать на себе. Чего стоит победа Хижняка в Киеве над британцем. Мы помним, как досрочно остановил он боксера из команды «Британские львиные сердца». Рефери просто был вынужден остановить ту встречу. Там уже потерялся во времени оппонент Хижняка. Вот так вот может останавливать оппонентов украинский атаман. Достаточно молодой, который тоже недавно перешел в взрослый бокс. Изначально, кстати говоря, везде в прессе была немножко другая пятерка. Вместо Хижняка фигурировал Денис Солоненко. Но буквально за день до этой матчевой встречи появилась фамилия Хижняка. Можно, можно менять по правилам,
Ну, він е, не те, що змінювати, ти знаєш, завжди, коли подається список команди, подається по два боксери на кожну вагову категорію, а то й по три.
а то и по три. Да, то есть тут учитываются нюансы, что боксер может и получить травму при подготовке, может банально схватить какой-нибудь О Р З, и тут же его заменяют. Помимо всего, Михаил Мельник сказал, что Денис Солоненко еще и получил травму плеча.
Так, Солоненко якраз якого так само дуже хочеться побачити у цьому сезоні. Ми всі його пам'ятаємо ще з тієї команди, яку ми постійно згадуємо, яка була у фіналі. І боксував тоді багато Денис Солоненко. Якщо там травма, то хочеться, щоб поскоріше все було добре у Дениса. Йому привіт від нас. Сподіваємося його побачити вже в ринзі.
Принимает где-то на себя сейчас Хижняк удары на блок и тут же идет в контратаку. Напоминаем, что Хижняк был чемпионом мира по молодежке. Серьезное достижение. То можно Хижняка называть одним из тех, за кем особое внимание должно быть со стороны украинских любителей бокса. Хороший раунд. Надеемся на позитивные для нас оценки судей.
Вже скільки сподіваємося. Ну, такий раунд, знову ж таки. Ми звикли бачити такого Хижняка і приємно вражені були його двобоями всі, які бачили, так, на одному диханні.
Так само, знаєш, правильно сказав, що ми звикли бачити класний бокс від Хижняка, бокс на характері. Такий він і був, подивіться, перший раунд. Тут лише атаки Хижняка.
Да, силовая манера.
Будемо сподіватися, що десять дев'ять на нашу користь. Тут в молоко б'є росіянин. Таке враження, що режисери намагаються знайти атаку. Але не... Є перший раунд. Олександр Хижняк, ну нарешті.
Да, я, вы знаете, я уже не знал даже, что говорить, если бы они отдали этот раунд э, нашему украинскому атаману. Но спасибо хоть на этом. Тут судьи сработали объективно. Ибо по-другому было бы уже совсем не смешно даже. Второй раунд. В любом случае нужно держать ухо востро Хижняку. Соперник непрост.
Ну а також сьогодні, ну вже тут за декілька годин Геннадій Головкін у Монако буде битися за титули з Мюрреєм і Андрій Руденко проти молодшого брату Тайсона Ф'юрі, Х'юї Ф'юрі. Все це сьогодні на два плюс два буквально за декілька годин після завершення двобою українських отаманів. Отже, В'ячеслав Поночовний сьогодні буде ночувати тут, на студії два плюс два. Так, В'ячеслав?
Да, как и Олег Шмидт готовится.
Ну, Шмідт зараз спить. Він чекає на свою появу о нуль нуль. А ми з тобою вже дивимося за двобоями українських отаманів. І сьогодні вони б'ються не лише із суперниками, а, як бачимо, як бачили, будемо сподіватися, на тому це і завершилось проти суддів.
Вяжется российский боксер. Он понял, что средняя ближняя дистанция — это не его дистанция. Хижняк его просто разрывает там на части и пытается держаться на дальней. Подключает ноги, включает заднюю скорость. Не вкладывается в удары, обратите внимание. Так легко выбрасывает серии. Ну, Солоненко так э, неплохо закрывается. Попасть по нему нелегко.
Так, ми бачимо, що дійсно сьогодні, ну і в принципі команда Росія, те, що казали, писали до початку сезону, дійсно класні боксери. І команда дуже-дуже серйозна, і багато було розмов, хто ж вийде з нашої групи, тому що і новачки є, такі як Китай, наприклад, Марокко.
От, але є Куба, Україна і Росія. Про це казали ще до початку сезону. Ну так і виходить, так, що ці три країни і на перших місцях в своїй групі, групі А.
Да, ну мы помним, что еще и такие сюрпризы э, в виде команды Марокко э, могут быть. Ну, вообще тогда многие, наверное, недооценили марокканских боксеров. Дело в том, что они сейчас одни из лучших в Африке. Они приглашают э, кубинских тренеров, часто ездят сами в, в Куб, на Кубу. Там проводят бои. Ну а у нас тут температура в ринге повышается. Видим, пытается рубиться где-то уже Павел Силягин с Хижняком. По-другому не получается, но преимущество ему добыть было тяжело.
Так, у розмінах це так само вода Хижняка, особливо з його потужним ударом. Він не чекає, мабуть, цього від суперника. Ось наскільки там нерви. О, Сілягіна. Подивимося вже у третьому раунді. Давайте дивитися все найцікавіше, що було у раунді номер два. Більше почав атакувати Сілягін, але потужні удари, подивіться, все одно за Хижняком.
Да.
І дуже багато ударів від Сілягіна були в блок. Ледь не сказав я недозволених слів.
Но...
десять дев'ять двічі Сілягіну.
Ну, опять же таки, можно не соглашаться, но в любом случае Силягин получше выглядел, нежели в первой трехминутке. Нужно учесть это и нашему э, молодому атаману, который где-то немножко на паузе провел второй раунд. Понятное дело, что тут э, нужно думать о расчете, беречь энергоресурсы на все пять раундов. Ну и не забывать, что отдавать раунды нельзя. Пока что один один по раундам.
Так, ну, нервовий поєдинок, важко щось додавати, так, вболіваємо за отамана, який, ну, на даний момент робить все правильно.
Клинч у нас такой продолжительный в ринге. Рефери не спешит разнимать боксеров.
Та й почули ми якраз підказку Семенішина, що треба відірватися вже від суперника, відходити від нього.
Ну, рефери тут делает небольшое замечание Хижняку за то, что прижал так под мышкой, поймал соперника и долго не отпускал, но сам туда полез. Силягин.
Да, стал, м, в общем-то, чересчур длительные паузы делать э, Хижняк. И такие простые двоечки л- ловит на себя.
Ну і такі. Ну, а його двієчки якраз такі затяжні від вуха, як їх називають, поки що не влучає у суперника. А суперник так з Росії Павло Сілягін на короткому, як ти правильно зазначив, починає працювати. Ці легкі двієчки, вони всі у ціль. А це додаткові бали тим людям, які там сидять і рахують.
Ну, мы помним, как начинал этот бой э, Хижняк, сколько он сил отдал э, на стартовую трехминутку. Где-то можно, наверное, и объяснить э, на то, как сейчас выглядит Хижняк. Ну, что это такое? Где рефери? И даже не сделал замечания Силягину. Рефери, к сожалению, работы корпусом сейчас, э, мне кажется, не хватает Александру Хижняку.
Так, прямолінійно лише праворуч пірнає Хижняк. І дещо із кількістю ударів, так, якщо порівняти, мабуть, з першим і другим раундом, менше цього разу від Хижняка. Але розуміємо, що людина не робот. Хоча йде вперед, починає під завершення раунду. Хижняк знову продемонстрував кількість ударів, ну що головне, якість. Там три удари мінімум були точно в ціль.
Да, ну я бы отметил россиянина. Все-таки он хоть и не так мощно э, пробивает, да, легко и непринужденно, не делает ставку на мощь своих атак, а больше делает это технично и достаточно быстро. М, Были у него удачные моменты, так что тут, в общем-то, раунд достаточно ровный и могут быть разные варианты. Так и случилось. Снова нам один рефери отдает э, этот раунд, ну а двое других, к сожалению, отдают Силягину. По раундам два один мы проигрываем. Остается четвертый, пятый раунд. Надеемся, что сил достаточно у Хижняка на последние трехминутки.
Четвертый раунд. Round four.
Так, починає працювати якраз Сілягін, працювати в плані влучних ударів. Якщо перший раунд був Від нього не таким же влучним, а ось і від Хижняка почалися такі удари. Ну, якось таке враження, що з одного удару одним ударом хоче завершити цей поєдинок Хижняк. Хоча то здоров'я вистачає завжди у Хижняка, що дуже добре.
Но обратите внимание, ну, хватало в предыдущих боях. Действительно, мы надеялись, что сил достаточно у него будет и на этот бой. Но обратите внимание, что сейчас немного э, подустал. Во всяком случае, так выглядит э, Хижняк. Опять же таки, я, наверное, это объясню таким мощным стартом Хижняка. Где-то он не подрасчитал силы, чересчур быстрый был старт. Сейчас им не хватает бензина. Ну, есть такое понятие, как э, второе дыхание.
Ось. Ну так, вже йде четвертий раунд, і з'явилося влучання знову ж таки у Хижняка, але ось Сілягін класно працює з цими короткими ударами, так, які ти правильно помітив. За рахунок цього, звичайно, кількість влучних ударів Сілягіна з'явилася.
Хорошо, сейчас попал у канатов э, Хижняк. Аж откинуло голову соперника от этого удара. Такой достаточно инфантильный у нас рефери. Не хочет вообще не разнимать боксеров, не делать замечания, когда это надо. Снова неплохо встретил соперника украинец. Но мы видим, Силягин абсолютно не хочет работать на ближней и средней дистанции. Только там оказывается, тут же начинает обниматься и клинчевать.
Та й ну його, ця дистанція, він бачить розмах рук Хижняка і розуміє, що там один удар у ціль і буде не солодко.
Очень неплохо, очень мощно пошел вперед Александр Хижняк. Я думаю, многих воодушевляет сейчас атаки украинца. Казалось бы, он устал, но нет.
Ну і так, єдине, що стримує, це клінч одразу від Сілягіна, хоча до клінчу там ударів чотири-п'ять, один з них у щелепу на п'ятірку, остальні, о, інші всі у тулуб, а ну тут
На канвасе соперник, но рефери не считает, что тут был нокдаун. Он там действительно больше, по-моему, да, запрессинговал оппонента украинец.
заштовхав.
Очень надеемся, что этот раунд будет за нами, потому что, ну, тогда мы очень расстроимся иногда.
Тоді ми будемо знову не погоджуватися, знову у нас арбітри будуть не такі.
Смотрим на повторы. Раунд в исполнении Хижняка был на загляденье.
Так, його можна порівняти з потужним першим раундом, який за незрозуміло, точніше, був нашим, другий раунд якось так віддали росіянину. Ну і цей так само беззаперечно має бути нашим, як і перший раунд.
Ну, я думаю, тут все-таки была такая тактическая работа, заготовка в команде Хижняка. Все-таки мощно начать, второй, третий раунд где-то отдать сопернику, в четвертом включиться, но этого не хватило.
Цирк.
К сожалению, вы все видите сами. Вот так вот у нас считают сегодня судьи. Четвертый раунд был абсолютно точно выигран нашим украинским атаманом Хижняком. Он намного больше атак точных провел, но куда смотрят судьи сегодня непонятно. Я понимаю, классный там ring card Girls, но мы же бокс пришли смотреть и судить в конце концов.
Підказки, там чуємо в Волгограді щира українська мова. Роман Семенишин, який на зважування прийшов у українській вишиванці. Справжні отамани і наші тренери обидва, і Михайло Мельник, і Роман Семенишин.
Пошел Хижняк вперед. Понятное дело, что на него сейчас не должен давить счет. Все силы, которые у него остались, он сейчас оставит тут в ринге. Отдаст полностью себя, в этом можно не сомневаться. К сожалению, он не сразу в четвертом раунде включился в работу, только лишь во второй половине. И это вот, по всей видимости, дало возможность судьям так насчитать.
Так, останні хвилини пішли, кидається вперед Хижняк, пропускає, але і влучає. Намагається просто зараз затоптати, розтоптати суперника. Приймає удари на себе. Але намагається якомога більше пробити в бік суперника. Не кожен, звичайно, не кожен і далеко не кожен удар влучає Хижняк. Але, ти знаєш, якось так прямолінійно кидається в п'ятому раунді Хижняк.
Ну, это его манера, он любит бросаться на соперника. Хотя раньше мы помним, он мог и работать корпусом. Где-то этот элемент э, немножко подзабыт им. Последняя минута.
Так, починає влучати. Тут уже Павло Сілягін. Ну і такий, ти знаєш, ледь не найкращий раунд від росіянина в плані кількості влучних ударів. Ще коротко, так не авантюрно, далеко не авантюрно працює росіянин.
Просто на кількість влучних ударів. І весь раунд Сілягін працює на відході. Увесь раунд із кроком назад. Він взагалі не йде вперед, йде вперед лише Хижняк.
Ну, где-то абсолютно логично понял, как нужно боксировать с Хижняком, с боксером силовой манеры. Тут он включил ноги, дальнюю дистанцию. Это ему помогает. На ближний клинчует, не дает работать. Но в любом случае, я бы не сказал, что в пятом раунде Силягин был лучше. Раунд более-менее равный, но, к сожалению, наверное, этого будет мало для победы в этом бою. Если бы хотя бы четвертый нам отдали судьи, а он, Хижняк, заслуживал победы в четвертом раунде, тогда можно было бы на что-то рассчитывать. А так все равно посмакуем все-таки повторы на лучшие моменты в этом бою.
Хоча ти знаєш, якщо ось, ну тут навряд чи таке дадуть, якби тут став би рахунок десять вісім одностайно на користь Хижняка, тоді би була б наша перемога. Ну тут, якщо чисті раунди не віддають тут. Нокдауну, на жаль, не було, та і, відверто кажучи, по спортивному п'ятий раунд не виграв так в один бік Хижняк, щоб давати десять вісім.
Ну, мы сейчас узнаем э, счет судейских записок и пятого раунда, и общий. Напомню, что впереди у нас остался десерт, так скажем, супер тяжелый вес. Дебют новоукраинского атамана Игорь Шевадзуцкий и против него Максим Бабанин. Очень интересный, зрелищный супертяж.
Баніна. Обидва десь подібні статурою, так?
Да, где-то они, где-то они похожи чем-то друг на друга по антропометрии. Но еще раз напомним, что в полночь у нас профессиональный бокс. Геннадий Головкин будет защищать э, статус сильнейшего средневеса мира.
Итак, уважаемые дамы и господа, до завершения боя обратимся к судейским запискам.
Ну и наш супертяж Андрей Руденко против Хью Фьюри. Так что не пропустите.
After the end of action, we go to the judges' scorecards.
Ну а здесь у нас все готово для того, чтобы поднять кому-то из боксеров руку.
Первый судья Judge one, сорок восемь сорок семь, forty-eight to forty-seven, красный угол, red corner.
сорок вісім сорок сім. В, в бік Сілягіна віддають.
Второй судья Judge two, сорок девять сорок шесть, forty-nine to forty-six, синий угол, blue corner.
сорок дев'ять сорок шість. Нам перемогу.
Да, один судья там был нормальный,
сорок дев'ять сорок <laughs> нормально.
Judge сорок восемь сорок семь,
отдавал нам. Так что тут уже разделенное решение.
А, і сорок.
forty-eight to forty-seven.
сорок вісім сорок сім, я так розумію, в червоний кут.
Таким образом, раздельным решением судей победу одержал and your winner by split decision from the
Фантастика.
Да, вот мы видим счет э, судейских записков, записок пятого раунда. Кстати, пятый раунд отдали нам. Двое судей.
І то не всі.
Да.
Так, один раунд, одного раунду не дорахувалося, щоб, щоб виграти цей двобій.
Чуть-чуть не хватило. Поздно все-таки стартанул. Надо было в четвертом раунде уже с первых секунд, конечно, идти вперед Хижняку. И у него были все шансы на победу даже при таком судействе. Но не сложилось. К сожалению, у нас остается последний бой. Супер тяжелый вес. Так что оставайтесь с нами. У нас небольшая пауза.